Світ такий прекрасний. І лише тоді, коли ми перестанемо нашим батькам, нашому роду упрікати і судити, засуджувати маму, тата, бабусю, дідуся і пред'являти їм претензії, тоді перед нами відкриється полотно щастя, полотно щасливого, комфортного життя. Тому що ми, діти, ми нижчі, ми маленькі, а вони нам дали життя. І як вони вміли, так вони вам, нам його дали. У них немає диплому успішного батька чи успішної матері. Немає інституції, яка видає дипломи. Абсолютно немає. І якщо ми приймемо своїх батьків з усіма їх приколами, тараканами, болючками і тими навіть травмами, які вони нам встигли зробити, тоді ми зрозуміємо і відкриємо канал до